Створити благодійну структуру нардеп Віктор Матчук хотів вже давно. Хоч і раніше, каже, не відмовляв тим, хто звертався за допомогою, нині хоче робити це офіційно. Іменний благодійний фонд уже має стартовий капітал. Обранець поклав туди сімдесят тисяч гривень. Усі кошти контролюватиме громадська рада, до якої увійдуть відомі у Рівному, але не заангажовані люди.
Зробити іменний фонд, фонд Віктора Матчука. І зараз готується статут, найближчим часом він буде зареєстрований, там трошки процедура, виявляється, це ще не так просто зробити. Буде зареєстрований статут благодійного фонду. До цього благодійного фонду одразу перший внесок від мене буде не тридцять п'ять, а сімдесят тисяч гривень. І я не збираюся приймати одноосібно рішення стосовно того, на що їх використати ці кошти. Я хочу сформувати протягом тижня громадську раду.
Кількість людей.
Люди будуть
Долучати благодійників поки що Віктор Матчук наміру не має. Хоче сам перевірити результати такого експерименту. Каже, якщо він не буде ефективним, фонд більше не діятиме. В основному засновник хоче, щоб гроші були спрямовані не на особисті, а на колективні потреби. І переважно господарського характеру, чи то будівництво дитячого майданчика, чи то встановлення на вулиці сміттєвих баків.
В першу чергу фінансуватись повинні ті проекти, які, в яких зацікавлена якась кількість людей, громада. Тобто це не питання навчання однієї конкретної дитини або лікування одного конкретного хворого. Ніяких фондів на це не вистачить для того, щоб зняти цю проблему в масштабах міста, тим більше в масштабах області.
Фонд почне діяти відразу, як запрацює громадська рада, а перші результати нардеп хоче оприлюднити уже до Дня міста. Людмила Усік, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».